Треба виступати і йти в школу.
Першокласник Богдан ще не знає, що інформатику тепер вивчатиме на новенькому комп'ютері, адже у подарунок до Дня знань учні Чапаївської школи отримали новий комп'ютерний клас.
Це мрія давня. Ну, я вчитель інформатики, і я, коли прийшов у вісімдесят восьмому році в Чапаївську школу, я вчив діток програмувати на перших калькуляторах програмованих. Зараз у нас вже старенькі, старенькі селерони, як дві тисячі четвертого року народження. І цей клас, ну, був як буде для нашої школи, не знаю, як знахідка.
Сім сучасних комп'ютерів в школі презентував народний депутат України Віктор Корж. У День знань він привітав ще й першокласників Канева. Тут кожна школа міста отримала у подарунок спортивний інвентар.
Кожен подарунок сьогодні освітнім закладам, дитячим садочкам, вони дуже потрібні. А так як Віктор Петрович сам за фахом педагог, і він не просто приїхав, вручив подарки, а він попередньо був у школах, зустрівся з педагогами, врахував їхні побажання і привіз сьогодні подарки. Я знаю, що це була колективна думка, що їм подарувати. Він виконав те, що пообіцяв.
Підтримка молоді – це державна політика, запевнив Віктор Корж. Вже сьогодні для майбутнього української малечі зроблено багато.
Кабінет міністрів одну тисячу шкільних автобусів до першого вересня передав у всі школи України. Що затверджуються нові програми, більш досконалі, більш наближені до європейського рівня. Прийнято рішення урядом про стовідсоткове забезпечення вже в наступному році всіх шкіл, комп'ютерів, іншими електронними приладами. Ми розуміємо, що на узбіччі цивілізації, на узбіччі освіти, якщо опиниться наша молодь, то вона ніколи не буде конкурентною, вона ніколи не зможе знайти собі професію в цьому глобалізованому світі.
Віктор Корж планує і надалі опікуватися школярами, аби вони виросли здоровими, розумними і мали всі умови для успішного навчання.